Поговоримо про активний круїз-контроль на автомобілях Volvo, платформа S P A, саме на системі iCab Android. Зараз ніякий не активована, значить, активується на кермі кнопка по центру з годинничком. Нажимаємо. На панелі приладів отримуємо піктограмку активно, активації активного круїз-контролю і одночасно Pilot Assist. Машина фактично на автопілоті, вона центрується по полосі. Далі. Ці дві кнопки на кермі визначають відстань до автомобіля попереду. Верхня кнопка зменшуємо відстань. Дивіться, тут зникають палички і автомобіль зближується. Ці нижні кнопки збільшують відстань. Вибачаюсь, не фокусується. І ви віддаляєтеся від автомобіля попереду. Далі стрілочка праворуч вимикає Pilot Assist, ви отримуєте звичайний активний круїз-контроль без підрулювання. Ви самі контролюєте смугу. Далі. Плюс і мінус – це збільшення швидкості. Плюсом ви додаєте по п'ять кілометрів, жовтим це велика ваша швидкість. Так, мінусом зменшуєте. Все, і автомобіль функціонує в автономному режимі, можна сотню кілометрів не, не доторкнутися ні до гальм, ні до акселератора. Користуйтесь, лайкайте, підписуйтесь.